З миром Божим, Божого благословіння, миру та спокою. Що ми бачимо сьогодні на Україні? Руйнуються міста великі, люди втрачають житло, люди вбиваються, гвалтуються діти, гвалтуються старі люди, катуються полонені, катуються звиклі мирні люди. Ми можемо чути, як говорять вони своїми рідними, своїми батьками, і що це не вкладається взагалі в голові. Що ж відбувається? Це те, що люди, вони перетворюються в звірів. А як же ж по-іншому, коли нам від нашого народження навчають, що ми пішли від тварин, що Бога не існує, що Бога немає і не буде кому відповідати за наші вчинки. Коли ж люди, вони, не маючи в собі Бога, виконують всі такі звірства, вони якби роблять сьогодні підложа для Антихриста, коли прийде Антихрист. І вони сьогодні вже приймають дух того Антихриста. Хто ж такий Антихрист? Антихрист – це замість Христа, це проти Христа. І вони готуються сьогодні, що прийде такий правитель до таких людей, звірів. Цей звір буде правити такими людьми і буде ад на землі. Він сьогодні є в окремих частинах землі, цей ад, а він буде по всій землі. І щоб нам залишати образ Божий, щоб ми мали Боже благословіння, Бог дав нам совість. І по нашій совісті людина або вона совістю розуміє, що вона робить, розуміє свої гріхи, свої вчинки, або вона втрачає ту совість і перетворюється у звірів. І сьогодні дуже багато таких людей, і ми можемо бачити це відкрито на весь світ, то ці люди, вони не мають нічого. Вони здатні створити ад на землі і не тільки чужим людям, а й своїм людям, і своїм рідним, і своїм близьким. І Бог, Він прийшов і дав нам спасіння, дав своє слово, дав Духа Святого, щоб ми могли бути ним врятовані. І сьогодні, коли ця темрява, вона росте і розмножується по всьому світу, нам сьогодні треба, як ніколи, нести світло, проповідувати Слово Боже, щоб люди прийняли Ісуса Христа, щоб люди мали спасіння, щоб люди, вони пізнали Бога, пізнали любов Божу, щоб вони вернулися до образу Божого, щоб дійсно мали в собі ту ту святість, ту праведність, і щоб не мали в собі гріха, не мали в собі сатани і духів злоби. Амінь.